Сьогодні я проведу вас по медитації вдячності. Довіртесь моєму голосу та своїй підсвідомості. Ви та ваша душа – це одне ціле, це одна система, один організм, який так само потребує свого насичення, як цього потребує все живе в цьому світі. Насичуючи себе енергією вдячності, ми автоматично відкриваємось для нового та кращого в нашому житті. Пропускаючи через себе вдячність та віддаючи її, ми готові прийняти від Всесвіту все в достатку. Ми помічаємо все те, що маємо навколо, і масштабуємо все це найвищим чином для нас. Вдячність за минуле, теперішнє та майбутнє – це сигнал «Я готовий до більшого». Енергія вдячності допоможе вам отримувати все в цьому світі. Саме на це здатна ця високовібраційна енергія. Сядьте зручно, схрестивши ноги, випрямте спину, покладіть руки долонями догори на коліна та заплющте очі. Ми починаємо нашу медитацію. Робимо глибокий вдих через ніс і довгий видих через рот. Глибокий вдих через ніс і довгий видих через рот. Продовжуйте дихати у своєму темпі. Сконцентруйтесь на своєму диханні, відчуйте його рівномірність, відчуйте спокій у кожному вдосі і рівновагу у кожному видосі. Саме завдяки нашому диханню ми заспокоюємо свою нервову систему. Наше серцебиття стає рівним, наші думки відлітають, і ми починаємо чути тільки себе. Пориньте зараз у свою підсвідомість, у її глибину, відчуйте себе та свою душу одним цілим.
Уявіть, як з кожним вашим видохом ви позбуваєтесь всього стресу, втоми, відпускаєте контроль, відпускаєте все те негативне, що накопичилось за останній тиждень, день. Ви відпускаєте все те, що вам не потрібно, і те, що вам не належить. А натомість, з кожним вашим вдохом ваше тіло стає більш розслабленим, спокійним та легким. Кожний ваш вдох насичує ваше тіло рівновагою та балансом, гармонією та спокоєм. Ваша підсвідомість стає відкритою. Ви починаєте чути себе, свої істинні бажання. Ваш зв'язок з душею налагоджується, а ваше тіло та душа стає одним цілим. Продовжуйте дихати. Киньте будь-які зайві думки, спогади. Сконцентруйтесь лише на цьому моменті, на моменті легкості вашого тіла. Уявіть, як кожна клітинка вашого тіла розслабляється. Розслабляються ваші стопи, коліна, бедра, ваш живіт, грудна клітина, ваша шия та руки і ваша голова. Кожна частинка вашого тіла розслаблена та готова до нових енергій, які необхідні зараз для досягнення ваших цілей, реалізації вашого потенціалу та духовного розвитку. Давайте перш за все подякуємо нашій душі. Подумки скажіть їй дякую за те, що обрала це втілення, те, що обрала цей аватар, за те, що зараз з вами, не покидає вас.
За те, що ваша душа розвивається, росте, і ви ростете разом з нею. Подякуйте вашому тілу. Подякуйте вашій фізичній оболочці за цей прекрасний стан, за прекрасні відчуття, за здоров'я в кожній клітинці, за зовнішній вигляд, за гармонію. Подякуйте цьому місцю, де ви зараз знаходитесь, те, що ви в безпеці, почуваєте себе комфортно, вам добре, і ви можете робити цю медитацію. Подякуйте своїй домівці, те, що у вас є дім, в цьому домі вам добре, вам подобається місце, де ви живете. Ваша душа обрала цей дім, і не дарма ви знаходитесь зараз тут. І давайте подякуємо нашим ангелам-охоронцям, які захищають нас на цій землі, оберігають нашу душу, наше тіло і завжди поруч з нами по праву нашого народження. Зараз за нашими плечима з'являються крила. Подивіться на їх розмір, на їх колір, на масштаб ваших крил. Які вони легкі, які вони гарні. Ці крила зіткані з найкращої енергії цього світу. І вони підіймають вас догори. Ви летите до хмар високо-високо, злітаючи так легко. Все життя ви мали ці крила. Відчуйте цю легкість вашого тіла, яке здатне взлетіти в будь-який момент. Вас підіймає вдячність, вас підіймає енергія божественного світла. І ось ви вже у просторі хмар. Тут добре та спокійно. Огляніться навколо. Всі хмаринки такі ніжні, такі легкі, повітряні. Так і хочеться лягти на одну з них.
Зараз у цьому хмарному просторі перед вами з'являється карта, велика карта вашого життя. Давайте подякуємо батькам нашим за цю карту, за те, що вже стільки життя ми прожили і ще стільки життя у нас попереду. Ви не просто так обрали своїх батьків, а вони не просто так обрали вас. Пам'ятайте, що вони вас люблять, вони завжди поруч. Саме завдяки вашим батькам ви проживаєте своє найкраще життя. Надішліть їм цю енергію вдячності та кохання. Також давайте подякуємо нашому роду. Завдяки ньому ми отримали знання, силу, міць, яку вони нам передали. Подякуйте своїм дітям, які вже є у вашому житті, або які будуть. Адже ви також не просто так обираєте ці душі, і вони не просто так обирають вас. Зараз на вашій карті ви побачите багато-багато доріжок. Ці доріжки – це події з минулого життя і події з майбутнього. Давайте згадаємо ті події, які відбулися з вами вчора. Пам'ятайте, що в житті не буває хороших чи поганих подій. Цю окрасу даєте тільки ви. Подякуйте за ці події, за те, що відбулося і що не відбулося вчора, за час, який ви виділили для себе. Подякуйте людям, яких ви вчора зустріли. Подякуйте ідеям, які вчора до вас прийшли. Подякуйте абсолютно всьому, що відбулося за цей прекрасний день. Адже з кожним днем ви стаєте все краще. І душа ваша росте все більше і більше. Зараз масштаб нашої карти збільшується. І ми бачимо ниточки не тільки за минулі події вчорашнього дня, а й за минулий тиждень, місяць.
Давайте подякуємо всім подіям, які відбулися в минулому місяці. За кожну посмішку, яку ви подарували іншій людині, за посмішку, яку подарували вам, за всі приємні спогади, які відклались у вашій підсвідомості, за досвід, який ви отримали за цей час. Подякуйте місцям, які ви відвідали, людей, яких зустрічали. Подякуйте кожному дню, який ви прожили на цій землі. Наша карта продовжує збільшуватись до неймовірних масштабів. І тепер весь світ перед нами. Все життя, все ваше життя на одній карті. Давайте подякуємо Всесвіту за вас, за ваше життя, за все, що ви проходите в ньому. Подякуйте всім людям на цій планеті, всім людям у Всесвіті. Вони цього заслуговують, заслуговують вашої вдячності, вашої енергії вдячності. Подякуйте всім чоловікам за їх мужність, за їх силу. Подякуйте всім жінкам за їх ніжність, легкість. Подякуйте всім, хто зробив вам боляче, як би важко це не було, адже це досвід, який необхідний вам для вашого росту. Кожна ваша біль – це ваша нова сила, це ваш новий ріст, новий крок і нові досягнення. Подякуйте всім, хто вас любив і любить, адже ви заслуговуєте на це. Подякуйте всім, хто вас вчив, хто передавав вам знання, мудрість. Подякуйте всім, хто вас надихає та надихав. Подякуйте всім, через кого ви страждали. Перетворіть їх страждання у любов, у світле і подумки віддайте їм це.
Прийшов час подякувати найважливішій людині у цьому житті – собі. Подякуйте собі за щасливе дитинство, за щасливе життя, за ваше майбутнє, за сміливість, за щирість, за свою доброту до світу, за кохання, за те, що мрієте, за те, що дієте, за своє тіло, за свій характер, за те, що ви любите в собі найбільше. Подякуйте собі за себе. Все минуле, теперішнє та майбутнє йдуть паралельно. Ви вже можете подякувати Всесвіту за те, що ви хочете мати, адже воно вже є у вас в майбутньому. Дякуючи за свої бажання, ви підсилюєте їх енергію достатку, енергію масштабу, енергію вдячності. Ви надаєте цим речам ще більшого шансу на здійснення. Залишаю вас на одну хвилинку, щоб ви подякували Всесвіту за те, що ви хочете мати. Дякую вам за цю медитацію. Подякуйте собі за неї. Надішліть собі цю енергію вдячності, адже ви на це заслуговуєте. Благодарю. Ваша Іванна Антонюк.